Вже 1000 років в офісі у шафі валяється абсолютно нікому не потрібна дюймова рулетка, яка взагалі не зрозуміло, як туди потрапила. Сьогодні застала співробітницю, багата така тілом дама, за непристойним заняттям. З дивним виразом обличчя вона обмірювала себе цією рулеткою в різних місцях, періодично радісно вигукуючи: «Не може бути!» Працюю касиром у продуктовому. Шостий день без вихідних. Прийшла додому, лягла спати. Через деякий час поряд лягає чоловік і обіймає мене. У напівдрім видаю йому: «Вам пакет потрібний?» А він, не розгубившись: «Ні, дякую, ти мені і так подобаєшся». У результаті прокинулася від його сміху. У мого друга сьогодні день народження. Він не п'є, не курить, не вживає наркотики, не азартний і не зраджує своїй дівчині. Хрін його знає, як будемо відзначати.